Волонтерство стало нормою для українського суспільства за останній десяток років. Повномасштабна війна лише згуртувала українців задля допомоги військовим та цивільним, які страждають від ворожих атак. Сьогодні Херсон став одним з найбільших в Україні осередків волонтерства. Один з таких хабів організували в самому центрі міста активісти "Справи громад". Про волонтерський хаб, допомогу військовим та плани на майбутнє далі в нашому сюжеті. Розпочалася волонтерська діяльність від початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році, розповідає очільниця осередку "Справи громад". Волонтерська робота не припинялася навіть під час тимчасової окупації Херсона.
Почалось це в дві тисячі чотирнадцятому, тоді, коли Росія напала на Україну. Е, був Червоний Хрест, була Херсонська чайка, ми їздили на схід, возили допомогу. Ми е, збирали допомогу тут, ми готували смаколики, ми передавали на схід, і ми дуже боялися, щоб до нас сюди не прийшов ворог. І ми людям розповідали, що треба зробити все для того, щоб ми перемогли там, щоб ворог не був тут. На жаль, русня прийшла сюди. <clears throat> В двадцять другому році ми почали з того, що почали збирати гуманітарку. Перший день, двадцять четвертого лютого, я кинула пост в Фейсбуці, що збираємо гуманітарку. Ну, ми збирали для військових. Ми думали, що будуть нас захищати. Нас захищали, але не було стільки сил, щоб захистити Херсон. І е, потім, коли ми були в окупації, ми займалися тим, що допомагали людям і ліками, і продуктами. Ми закупали продукти, ми їх фасували в різних містах, потихесенько розвозили, потім люди, котрі ми привозили додому, вони роздавали тихонько, тихесенько іншим людям. І так ми протрималися до того моменту, як нас звільнили. Як тільки нас звільнили, одразу друзі сказали, ми будемо вести вам допомогу. Ми тоді зняли це приміщення і вирішили, що нам знову потрібно плести сітки, так як ми це робили ще до вторгнення. Ми, але тоді ми це робили на фрегаті, ми робили це на вулиці, люди підходили, доєднувалися. Зараз ми, на жаль, цього зробити не можемо, ну просто тому що стріляють.
В окупації волонтери продовжили свою діяльність, формуючи продуктові набори для херсонців, роздаючи ліки та речі першої необхідності.
Гуманітарну допомогу доводилося ховати від російських окупантів в різних приміщеннях та будинках активістів. В небезпеці були й самі волонтери.
В травні я зустріла знайому на ринку, вона мені говорить: "Оксана, за тебе ФСБшники запитували". Прийшли до сусіда, він атовець, і, а вона там крутилась, молода така дівчина, і запитувала, чи знаєте ви таку. Ну, вона сказала, ми в Херсоні всі один одного знаємо. Я прийшла додому, сказала чоловіку, він на мене ругався. Вот, а я потім, він сказав: "Я тобі казав, ти со своїми відео, ти там этот самый". ФСБшники сказали ей, что пусть подякуй, пусть скажет спасибо своим друзьям. Тобто кого-то вони, мабуть, взяли, але е, я розумію, що так як вони катували, то там і маму родну здаш насправді. Вот. Один раз приходили там, де ми були, е, дача у пана Григорія, але ми знали, що вони прийдуть, тому що вони прочесували просто секторами кожен день по сектору воєнку. І, а, знали, і все одно. Я одягнула хустку, і онук мій, мій був, от на онука вони увагу переключили. "Ой, мальчик, як тебе зовут, там ти-ти-ти", і у мене навіть не, не подивилися документи, слава Богу.
Сьогодні в центрі "Справи громад" збирають допомогу для українських військових, плетуть маскувальні сітки. Окремо працює волонтерська пекарня, яка постачає хліб в херсонські медичні заклади, у військові підрозділи та незахищеним верствам населення.
Сьогодні ми випікаємо близько шістсот п'ятдесят буханок, плюс-мінус до семисот, я скажу так, до семисот, більше шестисот буханок в день. Хліб ми даруємо, роздаємо, як правильно казати. Тобто, за... перш за все, це у нас в пріоритеті, звичайно, захисники, це військові. І далі йдуть цивільні, які потребують найбільш такого, найбільше потребують хліба. А, от, і ще буду завжди дякувати, що в нас є така праця, тому що це праця, це задоволення. Я вже кажу це сто мільйонів разів, це хочеться працювати, тому що це релакс. Ти і відпочиваєш, хоча важко, але це все одно ти знаєш, що ти робиш добру справу, потрібну справу, тому що хліб, наш хліб – це про любов, про увагу, про піклування. Гарячий, свіжий, смачний. Його потребують, я думаю, люди завжди.
Щоб вона не телевізор,
Далі в планах відкриття на базі гуманітарного центру українського культурного хабу.
вона зробила от колеш, але він у нас буде більше.
Наразі йде збір історичних артефактів, картин, вишиванок, книг українських авторів.
Бачите, Херсон. Було дві картинки. Кстати, Тоня, може, вона ще з нами поділиться.
Окрема полиця присвячена книгам, які написані під час війни військовими та волонтерами, про події на фронті, під час окупації та на основі реальних історій людей.
Це І у мене була мрія з двадцять першого року, коли я побувала в Маріуполі в храмі Петра і Павла, в їхньому українському культурному центрі. У мене була мрія, щоб зробити наш культурний центр Херсонський, нашої області. Да, у мене розмах. Мені сказали, журналісти з Німеччини приїжджали, сказали, от у вас амбітна мета. Я кажу, ну так і треба починати з чогось, і ми, мета повинна, мрії повинні здійснюватися. І ми <clears throat> вже зараз ми виграли грант, але до того моменту у нас вже були зібрані книжки, нам допомагала вся Україна. Ми закупили частково на гроші Вікторія, вона сама з лівого берега, але вона спортсменка, і вона Миколаїнка, і вона бігає супермарафони. Тобто вона бігає триста кілометрів там за декілька днів. І вона вирішила допомогти Херсонщині. Вони зібрали гроші, вона бігала місяць, кожен день по п'ятдесят кілометрів. Вони зібрали в Германії, вони зібрали гроші. І приїхали, ми купили допомогу людям, там памперси для лежачих, а частину ми з ними домовилися, вони сказали так. І е, частина пішла на оздоблення нашого культурного центру теж. Ми купили книжки, ми купили комп'ютери, ми купили там оргтехніку, ми купили екран, він ще тут буде. Тут зараз тільки початок. Оце ви у вас, ви зараз присутні при самому початку. <laughs> Тут зараз тільки початок. Але ми вже намріяли, як буде тут, як буде тут. Ми зробимо тут ремонт, ми зробимо так, щоб кожен, хто сюди приходить. Я вам хочу сказати, що коли сюди приїжджали от крайній раз Петро Олексійович з пані Маріною, пані Маріна сказала, у вас тут так, до вас приїжджаєш, як до себе додому. От, отак до нас будуть приходити люди, як до себе додому. Цей малюнок, це світлина, передали адвокати. Що написані авторами, а, тими, хто воював після чотирнадцятого року. Я можу сказати, я можу просто порекомендувати. Оць, оця книжка написана а, чоловіком, котрий в ДАПі залишився без рук, без обоїх, без ока.
І наскільки вона, ця книжка, мотивує до життя, я просто рекомендую. От просто всім, хто зараз каже, Боже, як складно, Боже, як я втомився, Боже, як мені погано. Оцю книжку рекомендую просто. І дуже гарний автор Віталій Запіка, я просто їх половину знаю. Ну, я примудрилася на мистецький арсенал поїхати п'ять років тому і там перезнайомитися. Абсурд. Рекомендую теж. Це про те, що зараз коїться в нашій країні. А написана вона в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це, знаєте, як суд над людиною, котра невинна, як зараз над Червинським. Це абсурд, котрий происходить у нас взагалі в країні зараз. Все з ног на, з ніг на голову поставлено. Оце рекомендую. Я цю книжку прочитала, вона у мене була давно. Я її купила у Віталія. Ми, ми були під арбітражним судом взимку, якраз перед, перед вторгненням. Ми з ним там перетнулися, я купила цю книжку, вона в мене лежала, я почала читати, думаю, та ні. І я її нещодавно прочитала просто взахльоб, тому що от... Да. І та книжка, яку я не можу не порекомендувати, «Доця Тамари Горіха Зерня». Це її перша книжка, котра одразу взяла купу, короткий список бі бі сі і так далі, і так далі. Чому вона її написала? Тому що наші бонзи літературні, вони сказали, коли закінчиться війна, хай оце вони пишуть. Війна закінчиться, і ми напишемо так, як було насправді. Тамара сама не письменниця, але вона написала першу книгу, котра зараз уже польська, англійська, македонська навіть, німецька мова, українська, звісно, вона українською написала, і ще якісь мови, я просто зараз не згадаю. Уже спектакль, уже, уже е, ніяк з неї цей сценарій не витребують, щоб вона написала, щоб зняти е, серіал. Це про волонтерку, котра на Донбасі. Вона була, коли вона приїжджала в Донецьк, вона була як розвідка. Коли вона переїжджала сюди, щоб віддати розвіддані, вона ще примудрялася зібрати волонтерку і роз-, розвести по нашим хлопцям. Вона насправді є, у неї позивний ельф, вона насправді, насправді існує, ця жінка. І вона виїхала потім з, з Донбаса тільки тому, що її здали, і здали її наші. Вона просто сказала, що е, контрабанда. Ну і, на жаль, вийшло так. Але її попередили, що її можуть взяти, і вона просто не повернулася в Донецьк. Книга рекомендую всім. Вона просто офігенна. І в цій книжці лежить е, в кожній різна, в кожній різна листівка.
Волонтерство – щоденна робота задля приближення української перемоги. Саме віра в перемогу спонукає щодня допомагати нашим військовим. Під час знімання цього сюжету десятки волонтерів якраз завершували плести чергову маскувальну сітку на замовлення захисників. Вже найближчим часом вона поїде на лінію фронту. Замовлень, кажуть волонтери, багато. Сітки необхідні на різні напрямки, де тривають важкі бойові дії.
Якщо спочатку, <clears throat> як тільки нас звільнили, а потім, коли розбомбили Каховську ГЕС, ми допомагали і військовим, і цивільним, то зараз у нас акценти максимально на військових. Цивільним це тільки якщо у нас є можливість, якщо нам привезли або продонатили на це, то тільки тим, у кого обмежений рух, там памперси, таке інше. Зараз тільки військовим в першу чергу, зараз ми робимо лотереї, збираємо. Ми не можемо зараз зібрати, от прямо взяти і почати збирати на РЕБ, наприклад, бо це велика сума. А у нас є ще, окрім того, що збір для військових, у нас є ще пікарня волонтерська, у нас є, і туди теж треба гроші, да? У нас є ще наш волонтерський центр на сітки, от буквально сьогодні на, на чотирнадцять тисяч ми купили тільки основу, да? Там, на спанбонд, <clears throat> поэтому, але е, все одно це все йде на військових, і хліб максимально військовим, тому що якщо вони не будуть нас захищати, то сюди прийде знову руський мір. Цього не хочеться взагалі. Я завжди, кожен раз, коли записую відео, кажу, нехай кацапи дохнуть пачками, і нехай так і буде, нехай мене всесвіт почує. Ну, тому що, йолки, що там маленькими <laughs> пачками вони дохнуть, собаки. От. Ми будемо працювати зараз до перемоги, все робити для підтримки З С У. Коли запитують, чому ви не виїхали, ми не виїхали, тому що ми потрібні тут. А потім у нас буде український культурний центр, і ми будемо працювати для того, щоб Україна тут була завжди. Слава Україні!
І питання, а коли, на вашу думку, перемога наша?
Я думаю, що наступний рік. Я так хочу. Тому що те, що з обличчями, то у нього порвали, викинули.